Добрий день, шановні підписчики і гості мого каналу. Сьогодні у нас 1 вересня. Дітки йдуть у школу, а я вам по проханні одного із підписчиків розповім про оріхоколи, які я виготовляю, почав виготовляти від 4 роки назад. Ну, за цей період я десь виготовив їх близько півсотні різних. Ну, принцип один і той же: давить оріхи. Ну, тобто розколювати оріхи. Тут оце в мене от 5 штук зроблені, це буду віддавати подарункам своїм там знайомим і хорошим людям. А сьогодні я вам, він просив все розказати про оріхоколи. Я вам зараз культурно все ось потихеньку розкажу. Оце ось є, називається він технічний рисунок з розмірами оцих оріхокола, який, ну оці ось, що у нас перед нами знаходиться. Оце основна рама. От. А оце та ручка, яка приводиться в рух рукою. От. Зараз я докладніше буду поясняти, що де що. Ну от у нас оце та ручка, що я казав, ось вона. Оце втулочка. Отут вона на тому втулка, оце ось. Оце шточок, що з пружиною ходить. Оце отут дві штучки, два штучки. Оце ось тут потаєві зроблені, куди закладається оріх. Під низом тут ось полочка є, ну, із куска труби вона приварена. Щоб оріх положив, його розколов, він щоб не впав в ядро. От. Пружинка, те, що я показував вчора. От, я їх виготовляв, оце, тому що тут, ну, наказує, що оріхокол пружинка нужна. Досточка, ось тут, з любого дерева, може полірована, може не полірована. І прикручена вона шурупами двома до цієї досточки. Ну і ручка. От раніше я робив, там були ручки із лижної палки, ну, кончились лижні палки. О, стали, оце ось, точив ось під руку, щоб воно красиво було і легко робили. Ну, він хорошо тут робить, тому що тут приміняється сферична частина, отут сфера на штокові. Та от я ось показав. Тут радіус кривизни он 9 мм. От, різець я підтачував і Зробив отаку кривизну для того, що для чого це воно зроблено, я вам зараз з цієї сторони популярніше поясню. Оце ось сфера, яка ось знаходиться, а оце ось оцей ось так би, ручка, яка приводить в рух. І вона трошки підогнута так, щоб контакт був на протязі всього руху штока. От бачите, він зайшов до кінця. От, і перейшов сюди. Ну і ззаді тут ставиться буквер такий із болт на М5, щоб ручка далі не падала. Якщо треба розібрати болт, то це ось відкрутив, ручка впала назад і розбираєш там ото все. Що ще можу сказати? Отут воно приварена оця ось пластиночка, ну оця пластиночка, це зогнута, вона до там кусок грані на 19. І вона так приварена, що на грані вона ось з цієї сторони, оце грань приварили. Приварилась грань до того з двох сторін. А тоді підогнув отак от. І тоді цю ручку от приварив до цієї грані. А всередині отвір 10 мм, болт на 10 мм, а отут різьба 8 мм. І переходний болт, та от він у мене тут нарисований на цьому от болт оцей ось. 10, а там на 8 мм. Різьба 8 і грань на 14, під ключ на 14. Ну, це старі болти, я їх проточував і туди вставив. От. І конструкція стала міцна. Ну, раніше я робив, тут ставив, не трохи не така була конструкція, тут трошки із цепу звено стояло, ну, щочки з звена цепі. І були болтики то там. Ну, те трошки невдачне було. Зараз це хорошо. Воно легко ходить і пружина легко назад відбиває. От, так що, хто буде, хоче щось зробити, він завжди щось зробить. От, так що я думаю, що ще раз вам покажу оці всі мої креслення. Ну, воно не креслення, воно так називається технічний рисунок. Я колись вчився в інституті, було креслення, ну, для цього треба, щоб були інструменти, а в мене от один фломастер, і від руки я так нарисував. Може, там оце розміри не по ГОСТу поставлені, ну, вибачте мене, будь ласка, тому що ГОСТи я давно вже не читаю, а оце ось ті всі розміри, які кому треба, вони у міліметрах дані, Так що подивитесь. Ну, буду закінчувати. Всім доброго здоров'я, довгих років життя і мирного неба. Дякую за увагу. До нових зустрічей на нашому каналі. Буду радий, якщо кому-то сподобалось і хтось зробить для своїх особистих нужд і подарує близьким і рідним людям.